Українська народна казка Нехайло. Жив собі чоловік на прізвище Нехайло. Дістав він у спадщину виноградник. Весною пішов Нехайло на виноградник подивитися, що там робити треба. Подивився та й каже: завтра візьму сапу і всю траву виполю. І пішов додому. А на винограднику в траві був виводок маленьких лисенят. Як почули це лисенята, перелякалися. Прийшла стара лисиця, а лисенята до неї. Мамо, кажуть, приходив якийсь дядько і казав, що завтра прийде і всю траву виполе. Тікаймо. Лисиця мати каже: сидіть спокійно, це господар цього виноградника, я його знаю, він не скоро прийде. Минуло чимало часу. Приходить Нехайло на виноградник сапою. Дивиться бур'ян по пояс. Почухав потилицю. Ех, каже, тут сапою нічого не зробиш. Піду додому, візьму косу. Лисенята почули та до матері. Мамо, кричать, тікаємо. Знову приходив той чоловік, пішов додому по косу. Поріже нас. Грайтеся і нічого не бійтеся, відповіла лисиця. Минуло ще місяців зо три. Приходить Нехайло вже з косою. Спробував косити, коса не бере. Подумав Нехайло та й каже: спалю бур'ян, піду візьму сірники. Тепер тікаймо, сказала стара лисиця. Це він зробить.